Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Ми, як завжди, з Балушкою зранку гуляємо. І я вирішила, що хочу сьогодні для вас зняти якесь відео. Таке в мене натхнення. Я думаю, що просто це буде формат читацький вихідний. Я оберу якусь одну книжечку невеличку і разом з вами її прочитаю. Сподіваюся, що вам це буде цікаво. Я ще не знаю, яку саме книгу я буду читати, але будемо обирати з вами разом. Я думаю, що це буде таке лайтове відео, нічого напряжного. Мені сьогодні потрібно буде поприбрати в квартирі, попрати речі, що ще, <laughs> відпочити, почитати книжку, приготувати вечерю. І будемо це все робити разом з вами. Тому влаштовуйтесь позручніше, можете приготувати собі щось смачненьке і бажаю вам приємного перегляду. Так, друзі, я вже вдома, я вже поснідала і трішки поприбирала в квартирі. І вирішила розпакувати з вами, до мене приїхало аж 3 посилочки. Я, в принципі, підозрюю, що це за посилочки. Так, давайте будемо розпаковувати. Книжечки, книжечки, нові книжечки. Це прекрасно, це чудово. Я дуже люблю нові книжечки. Так, перша книга. Я дуже її хотіла придбати на фестивалі, але не встигла. Балу, це тобі. Тримай, будь ласка. Називається вона «Тримай мене» від видавництва Рідбері. Просто подивіться, тут є така стрічка і так зав'язана книжечка. Я такого ще не бачила, мені подобається. Оформлення просто неймовірне. Тут щось буде 18+.
Про балетну школу. Зої вступає до престижної балетної школи Нової Англії. Вона вже знає, що побачить там Джейса, хлопця, з яким минулого року поділилася всіма своїми правдами. Усіма, крім однієї, чому так раптово зникла з його життя. Для Джейса ця зустріч означає лише біль, адже він увесь минулий рік намагався забути Зої, викинути з голови все, що про неї дізнався. В школі він уникає її поглядів, у гуртожитку будь-якого спілкування. Однак, коли Зої представляє до Джейса як партнерку з танців, їм доведеться стати ближчими. Клас, мені подобається, мені подобається. Так, давайте наступне відкриємо цю посилочка. Я не розумію, що це, не розумію. Але давайте розпакуємо. Є у мене одна підозра, бо я просила одну книжечку на огляд. Але це не вона. Угу. Ой, ой-ой, клас! Ух ти, це видавництво «Фабула». Нічого собі, вони мені надіслали «Сливове дерево». Я дуже хотіла цю книгу. Я навіть не знала, що вони захочуть мені її відправити. Напевно, вони побачили її в моєму вішлисті. Клас! Мені приємно. Це такий сюрприз несподіваний. Я теж її дуже хотіла придбати на фестивалі, але у мене був, скажімо так, обмежений бюджет, тому я вирішила, ну, якось трішки потім. Можливо, хтось подарує мені на день народження її. Клас. Я чула про цю книгу дуже багато позитивних відгуків. Казали, що вона у декого навіть потрапила в найкращі книги життя, найкращі книги року. 17-річна німецька дівчина Крістін за часів Другої світової війни щосили намагається вижити в жорстоких обставинах, подолати голод, холод, уникнути смерті від бомбардувань та ув'язнення до табору. І при цьому ризикує всім, щоб урятувати своє єдине кохання – єврейського юнака із заможної родини, який відкрив Крістін світ книжок і музики. Всі ми розуміємо, що книга про війну, вона буде складною морально, але будемо читати. Я прям заінтригована. Я розумію, що зараз для когось, можливо, не на часі такі книги, але я все одно читаю, проживаю їх досить емоційно, болючіше, ніж раніше, коли я не знала, що це взагалі таке. І зараз я їх читаю, і мені, в принципі, цікава ця тематика. І наостанок у нас залишається посилочка від КСД з новинками. Щось вона така величезна. Угу. І я бачу, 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 що тут аж багато дуже книжок. Таня, Таня, як я тебе люблю. <laughs> Так, перша книга «Посібник оптимістки з розбитого серця». Вона така невеличка, по-перше, тут всього 300 сторінок. Розповідається про дівчину на ім'я Люсі, це я, життя якої сповнене буденних проблем, робота, друзі, захоплення і спроби зберегти свою найбільшу таємницю. Серце дівчини через хворобу може зупинитися будь-якої миті. Ого!
Вона досі не може забути Кела, старшого брата своєї найкращої подруги, і шукає зустрічі з ним. Влаштовується до автомайстерні, власником якої є той самий Кел. Та її новий бос зовсім не такий, яким вона його пам'ятає. Похмурий, холодний, відсторонений. Цікаво, цікаво, я таке люблю. Далі, Харукі Муракамі. Це у нас щось таке має бути дуже філософське. Називається книга «Кафка на пляжі». Ой, оформлення гарне, мені до вподоби. Я ніколи нічого не читала у цього автора, тільки чула про нього такі прям вау-відгуки, кажуть, що це прям щось неймовірно круте. Аліса з каналу Pickwick Papers радила починати знайомство з Муракамі з іншої книги, але насправді, наскільки я знаю, українською перекладена поки що тільки ця. Можливо, я помиляюсь. Тут розповідається нам про підлітка на ім'я Тамур з Токіо, який тікає від похмурого пророцтва. Батько хлопця вірить, що він загине від руки власного сина. Після чого той вступить у зв'язок з матір'ю і сестрою. Що? Тамур їде з міста і переховується під новим ім'ям Кафка. Знайомиться з директоркою приватної бібліотеки пані Саекі і юною Сакурою. Але трапляється дивне, він починає вважати цих жінок своїми матір'ю та сестрою. Що? <laughs> Цікаво. Почитаю, познайомлюсь, поділюсь з вами своїм <laughs> відгуком. Далі. Що це у нас тут? Оу, поганці! Джулі Мей Коен. Я бачила цю книжечку. Наскільки я знаю, це буде серія детективів. Сафі, розумна та ефектна світська леді, досвідчена серійна вбивця. Ого! Понад 15 років вона полює на гвалтівників і домашніх тиранів, вирішуючи, хто з кривдників заслуговує на справжнє покарання. Її життя тривалий час було самотнім, але, здається, Сафі нарешті знайшла того, кого шукала – Джонатана Дерозьє, харизматичного подкастера, який успішно розкриває мертві справи і відновлює справедливість. Цікаво, цікаво. Така обкладинка прикольна, мені подобається. Так, тут у нас теж небагато сторінок, всього 300, шрифт дуже комфортний. Будемо читати, будемо читати. Далі, далі, далі. Оу, хотіла цю книгу. «Падіння дому Ашерів» Едгар Аллан По. Дивіться, який зріз. Клас. Оформлення дуже гарне, мені подобається. Це, я так розумію, у нас збірка розповідей, оповідань. Так, їх тут дуже багато. Але, я так розумію, основна історія – це падіння дому Ашерів.
Родерік Ашер запрошує друга юності погостювати в похмурому замку його предків. Сестра Родеріка тяжко хвора, аж ось жінка помирає і поховати її вирішують в одному з підземель замку Ашерів. Минає кілька днів, і однієї ночі, проклятою буревієм блискавками, Родерік дізнається про страшне. Його сестру поховали живцем. Ого! Нічого собі! Вау! Я буду читати, я буду це читати, але хочу почитати це восени, коли буде гроза, блискавки, такий ливеняка <laughs> дуже сильний. Мені здається, це буде клас. Дуже естетично і атмосферно. Далі. Книжечка, яку я вже читала, «Великий Гетсбі». Пам'ятаю, що я її читала, коли лежала в лікарні. У мене такий з нею якась асоціація не дуже гарна, але книга мені дуже сильно сподобалась, і це неймовірна історія. Якщо ви ще не читали, прочитайте. Я дуже вам раджу. Вирішила, що я хочу, щоб вона була в моїй бібліотеці українською мовою в серії Культрід. Ох ти, дивіться, який форзац! Клас! Пам'ятаю, що дивилася екранізацію одразу після прочитання цієї книги, і вона мені теж неймовірно сильно сподобалась. І остання книга, яка тут у мене є. Боже, скільки книжок, клас! <laughs> Остання книга – це... Яке це? Шосте? Шосте розслідування. «Запах смерті» Саймон Беккет. На обкладинці павук. Я дуже боюсь павуків, у мене арахнофобія, правильно? Це так називається? Що я можу сказати? Я зупинилась на третій частині, і якось у мене далі не йде ця серія, але я думаю, що буду продовжувати все одно. Четверте розслідування я вже починала читати, трішки закинула, я до нього повернуся, і потім ніби, я сподіваюся, буде краще, бо Саймон Беккет, ну, класно пише. Можливо, у нього була якась криза, і він трішечки так, ну, в четвертій частині щось у нього пішло не так, але сподіваюся, що далі, далі буде краще. От, наприклад, пише The Times, що це найкраща частина серії. Я вам довіряю The Times і сподіваюся, що ви праві. Просто подивіться, скільки в мене з'явилося нових книжок. Я в шоці. Дуже дякую нашим видавництвам за такі подарунки. Я щаслива. А зараз ми з вами будемо обирати книгу, яку ми будемо сьогодні читати. Зараз я їх вам принесу сюди. Чекайте. Так. Я повернулася. Перша книга, яку б я хотіла прочитати, називається «Якою я була» від видавництва ArtBooks. Я чула, що ця книга дуже така болюча і щось дуже цікаве, і мені сказали в книгарні, що мені вона має сподобатись. Я вам довіряю. Іден хотіла б відмотати час назад і прожити той день знову. Тоді вона зробила б усе інакше. Не реагувала б на його жарти, не ігнорувала б дивних поглядів і точно замкнула б двері. Ого! Що тут таке буде?
Мені цікаво. Скільки тут сторінок, по-перше? 364. Ой, клас! І дуже великий шрифт. Мені подобається. Давайте, може, її прочитаємо. Або, є ще ось така книга, називається «Любий Едварде». Теж щось скляне. Мені хочеться поплакати. Що тут розповідається? Едварду 12. Він щасливчик. Йому поталанило вижити після авіатрощі. Старший брат Джордан, батьки та ще 183 пасажири, які одного літнього дня сіли на літак, на жаль, загинули. Ого. Вагітна дівчина, що летить до свого хлопця, вундеркінд з Уолл-стріт, поранений ветеран, бізнес-магнат з 4 колишніми дружинами, жінка з дзвіночками на спідниці. Для усіх них цей політ виявився останнім, а Едвард вижив. Його історія привернула увагу суспільства, але хлопчикові потрібно навчитися жити в цій абсолютній самотності, знайти собі місце у світі без сім'ї. Він живе з відчуттям, що частинка його залишилася у небі, назавжди прив'язана до літака та усіх його попутників. Але якось несподівана знахідка в гаражі його дядька приводить до відповідей на деякі з найглибших запитань життя. Як знайти себе, коли ти втратив усе? Це у нас Енн Наполітано, авторка. Скільки тут сторінок? 380. Мені цікаво, але я думаю, що я буду читати сьогодні все ж таки цю книгу. Якось у мене до неї рука тягнеться більше. Ой, все, друзі, давайте починати. Ну що, друзі, я вже прочитала 100 сторінок книги. Поки що мені подобається. Починається вона дуже з таких шокуючих подій. Прям буквально друга сторінка, і я вже така, що? Ого, ось так почнеться ця книга. Я не очікувала взагалі цього.
Дещо відбулося з дівчинкою, яка навчається в 9 класі, її звати Іден. І після цих шокуючих подій вона починає змінюватись. Вона починає змінювати свою зовнішність, свою поведінку, свої якісь захоплення, коло спілкування і намагається змінити себе через те, що вона пережила. Вона також живе з батьками, у неї починаються складні стосунки зі своїми батьками через те, що ніхто її не підтримує і ніхто не помічає, що з нею щось не так. Ось так. Тому мені поки що дуже цікаво, книга читається просто супер швидко. Уже ось стільки я ж прочитала, а пройшло, я не знаю, година. <laughs> Тому зараз буду продовжувати читати далі. Хочу зробити собі чай, солодкий, міцний чай, чорний, і гарячі бутерброди з ковбаскою та сирочком. Бо мені якось холодно, на вулиці дощ йде цілий день, і мені щось хочеться гаряченького. Ти знову тут? Я їм ковбасу, і ти тут, так? Угу. Ти чекаєш на ковбашку. <laughs> Ну, добре, зараз я тобі дам ковбашку. Ще хотіла вам показати ось це печиво. Мені так воно подобається з лимоном. Можливо, комусь теж подобається таке печиво з кислинкою, то нам з Балушкою дуже воно подобається. Рекомендуємо. Я вже дочитала до 257 сторінки, зовсім трошечки залишилося.
Багато чого відбувалось у житті головної героїні. Не скажу, що вона мені подобається своєю поведінкою. Можна якось аргументувати, що в неї сталася така жахлива подія в житті, і вона настільки сильно на неї повпливала, що вона вирішила себе поводити саме так. Плюс не забуваємо про те, що вона підліток, а підлітки загалом іноді поводять себе дивно. Я була такою самою дивною іноді, <laughs> коли була підлітком. Була жорстокою і до своїх батьків, і до своїх рідних, і до свого оточення, в принципі. Тому, ну, напевно, зрозуміти можна, бо зараз головній героїні тільки 16 років, 15-16. Зараз я буду готувати вечерю, тому що мій чоловік вже виїхав. І сьогодні у нас на вечерю буде смажена картопля з м'ясом і салат. Це просто шедевро страва. Беріть свої блокноти, записуйте рецепт. Беремо картоплю. По-перше, чистимо її, бо треба почистити. Беремо м'ясо. У мене тут свина вирізка, 500 грам. Беремо цибулю ріпчасту. Взяла собі кілограм, так багато не треба, але мій чоловік любить, коли багато цибулі з картоплею. Також вам знадобиться сіль, <laughs> перець і соняшникова олія і сковорідка. Так, беремо олію, беремо сіль і беремо перець. Ось він. Закінчується. Я просто майстер-шеф, тому не дякуйте. Також, до речі, коли я готую, я обов'язково вмикаю щось на Ютубі, або чиєсь відео, або супермаму, або якесь шоу. Тому зараз ми з вами будемо дивитись, напевно, якусь супермаму. Все, тепер можна готувати.
Ти будеш какао?
Ну що, друзі, я дочитала цю книгу. Сумно, боляче, морально досить важко, але я радію, що я прочитала її, тому що я чула, що вона важка морально, але я зовсім не знала, про що взагалі ця книга. І от, прочитавши її, я хочу сказати, що вона надзвичайно важлива насправді. І я дуже засмучена, що вона не така прям популярна, відгуків на неї небагато. Можливо, тому що обкладинка така, не дуже яскрава, не дуже сильно привертає увагу, але насправді книга дійсно важлива. Зараз, можливо, для когось буде спойлер. Якщо ви не хочете взагалі знати, про що ця книга, то можете перемотати це відео до ось цього часу. Я хочу все ж таки коротко розповісти, що ця книга розповідає про зґвалтування неповнолітньої дівчинки. Після цього дівчинка про це нікому не розповідає, тому що їй пригрозили, що її вб'ють, і вона просто мовчить. Але її поведінка кардинально змінюється, вона стає зовсім іншою людиною, просто жахливою, токсичною, дуже неприємною, вона починає поводити себе взагалі аморально, скажімо так. І усі друзі, усі оточуючі вирішують її, скажімо так, більше засуджувати, аніж намагатись розібратись, що з нею не так. Особливо батьки дуже сильно мене обурили, тому що я не знаю, як мати рідна і як батько могли не помітити взагалі, що з дитиною щось не так. Не просто, що вона підліток складний, а кардинально щось не так з дитиною. І це що ж відбулося? Можна ж було дізнатися, що відбулося. Але не знаю, можливо, мені так легко судити. Якщо на початку книги я була просто шокована, всередині книги мене головна героїня дратувала, я не могла зрозуміти, чому вона себе так поводить, навіщо. І вона мене обурювала, то наприкінці книги все це, я думаю, пояснюється, і все це було ще логічно і всередині книги, але все одно вона мене досить сильно дивувала.
І наприкінці книги мені було її дуже сильно шкода, через що я розплакалась. Мені ще дуже сподобалось, я дуже вдячна, що видавництво ArtBooks наприкінці книги вказали номер гарячої лінії для таких випадків, куди можна подзвонити в Україні. Декілька номерів: служба підтримки, дитяча гаряча лінія, урядова гаряча лінія з протидії домашньому насильству та, в принципі, насильству. Власне, це дуже-дуже важлива книга, і я хочу, щоб люди звертали на неї увагу, щоб дівчата її читали, і щоб взагалі такі книги у нас в Україні перекладались, видавались, бо це дійсно має великий вплив. Мені книга цілком сподобалась, так, можна було до чогось там прикопатись та знизити трішки оцінку, але я не буду цього робити, тому що хочу, щоб книга все ж таки популяризувалась і ставала популярнішою. Я їй поставлю 9 з 10. Я її прочитала супершвидко, вона читається легко, вона цікава, вона викликала багато емоцій у мене і має, звісно, дуже важливу тему для обговорення і для того, щоб подумати, і взагалі для того, щоб читали такі книги. Тому 9 з 10 рекомендую. А я, напевно, вже буду завершувати це відео. Зараз прийму душ і буду вже лягати відпочивати, тому що мені завтра на роботу. Я ще працюю майже до кінця місяця, тому треба вже відпочивати. Я вам, як завжди, буду дуже вдячна за підтримку цього відео, вподобайкою, коментарем та підпискою на мій канал. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в новому відео. Усім па-па!